Експертне дослідження не обов'язкове за законом, але обов'язкове для кожного свідомого власника та покупця автомобіля.
На сьогоднішній день машини коштують недешево, тому я думаю, що потрібно кожному водію проходити експертизу для того, щоб не лишитися без грошей і не лишитися без машини.
Якісну процедуру дослідження можуть виконати тільки кваліфіковані експерти. Вони працюють із відповідним обладнанням, яке дозволяє залізти у найскладніші місця під капотом авто. Експерт фотографує кожну важливу деталь машини, номерні знаки і пробіг. Вся отримана інформація вноситься у єдину базу, якою вже користуються працівники сервісних центрів МВС.
Дослідження одного автомобіля триває від 10 до 15 хвилин разом з внесенням інформації про автомобіль і результатами дослідження в інформаційну базу, а також внесення пробігу автомобіля.
Найпоширеніші шахрайські схеми, котрі виявляють під час такого дослідження, це перебиті номера кузова, підроблені документи, автомобілі-двійники, викрадені авто та навіть невідповідність встановленого двигуна технічним характеристикам авто, передбаченим заводом-виробником.
Саме головне – це номер кузова автомобіля, типово дублююча табличка, а також номер двигуна. На номер двигуна ми теж велику увагу звертаємо у зв'язку з тим, що тільки експертна служба перевіряє номер двигуна, бо тільки ми знаємо, де він, як він розміщений, який має бути шрифт, і в нас перелік, інформаційна база забезпечує звірку цих даних.
На відповідність перевіряють і усі документи. Шахраї і тут навчились підробляти. Ба більше, довірливий покупець самостійно не зможе помітити підробку. Тому експертне дослідження обов'язкове кожному, хто хоче не мати проблем у майбутньому. Така послуга коштує лише 350 гривень.
Здійснюється перевірка всіх документів, і в тому числі технічного паспорта. При цьому застосовується спеціальна криміналістична техніка. От, і будь-які варіанти проходження документів підроблених неможливі.
Для зручності автовласників усі експерти знаходяться неподалік від сервісних центрів МВС. Також можна звертатись до офісу науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС, що розташований в Хмельницькому, адже неперевірена машина може бути вилученою та закінчити своє існування на відкритому майданчику. А власник пояснювати, що він не злочинець, у судовому порядку. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».